Він лагідний, розкішний, нестримний. Перший у світі кросовер F-PACE сімейства Ягуарів першими в Україні побачили харків'яни. Під час передпрезентації в автосалоні «АвтографМ» на Котлова автомобільний хижак дозволив себе розгледіти, помріяти, сидячи всередині салону, і поцікавитися технічними характеристиками. Жіноча половина дресирувальниць Ягуарів не втрималася помацати яскравого хижака і поцікавилася режимом харчування.
А сколько жрете? Сколько жрет? Хорошенький, ты мой любименький.
Їсть котик небагато, приблизно від п'яти літрів на сто кілометрів. При цьому до сотні розганяється за п'ять з половиною секунд. І навіть вночі його можна одразу впізнати по характерному блиску очей із літерою J.
К Ягуару отношусь положительно, потому что я люблю британцев. Я люблю Range Rover. Возможно, Ягуар следующая модель.
Як і в живій природі, ягуар автомобільного світу залишається рідкісним екземпляром тільки для справжніх шанувальників. За словами директора компанії «АвтографМ» Володимира Болдирєва, хоча тест-драйв призначено лише на травень, двох красенів F-PACE уже замовили. Лишилося тільки три.
Это первый кроссовер от Ягуара, люди его ожидают уже много лет. Э, Планы продаж э, небольшие, у нас всего пять квот на этот год. Возможно, импортер сможет добиться большего количества автомобилей.
Такий попит на F-PACE самі шанувальники пояснюють просто і лаконічно. Тому що британець, тому що ягуар. І як казав відомий британець Уінстон Черчилль, мої смаки надзвичайно прості, мені подобається тільки найкраще.